Доброго дня, шановні українські аграрії. Ну, був на горосі, ось напроти поля, а тут у нас пшениця. Бо хтось каже, а що з пшеницькою буде? Повірте, колеги, ніфіга їй не буде поганого. Вона така культура, що це питань до неї не буде. Вона може під снігом сходити, і це взагалі, ну, не мороз для цієї пшениці. Якщо для гороху не мороз, то для вузла кущення, який знаходиться на 2,5 см, як правило, це теж не мороз і нічого страшного з неї не буде, як правило. Ну, буває різні, знаєте, в житті бувають різні ситуації. Але спочатку підписуйтесь на канал, а зараз почнемо щось трохи пориємо, покопаємо, побачимо, що... Ну, я думаю, нічого такого страшного з неї немає. Давайте ось копнемо. Ось бачите, замерзла десь до, ну, хай 2 сантиметрів, да, товщина. На пшениці, саме на пшениці. Але, гляньте, нічого їй не буде, побачите. Уже початок кущення, так що всього тут вистачить. А тут кущення вже повне, так що. Це на рахунок, колеги, і також густоти, тому що хтось розповідає, треба сіяти густо, треба сіяти рідко. Я сію густо. Я ж кажу, мені коефіцієнт 1,5 отак вистачить. Якщо 6 мільйонів я сіяв, коефіцієнт 1,5 це 9 мільйонів. 9 мільйонів це потенціал 9 тонн. Так що сійте густо, да не буде пусто. А якщо ви посіяли рідко, думайте, як його тягнути, розкущувати і так далі. І чи це буде просто підгони, чи це буде продуктивне кущення. Тобто це залежить від дуже багатьох факторів. Так що я сію густо, як правило, хоч не думаєш про густоту, що робити. Зараз ми ще й на ріпак сходимо. Успіхів вам!